Ще не втомилася готувати смакоту з вівсянки? Тоді записуй рецепт. Подрібни вівсянку та горіхи до стану борошна. Це швидко. Пересипай у миску і берися за банани. Потрібно всього два, але стиглих. Розімни їх до пюре звичайною виделкою і одразу додавай до вівсянки. Ось так. Тепер яйця. Трьох буде достатньо. Додай йогурт, краще 10% жирності. У мене грецький. І, звісно ж, ваніль для неймовірного аромату. Трошки кориці для пікантності, якщо любиш, і розпущувач для кращої текстури. Не поспішаючи, перемішай усе лопаткою до однорідності і викладай у підготовлену форму для випікання. Трошки розрівняй, щоб було красиво. Зверху виклади дві половинки банана, посип вівсяними пластівцями або улюбленими горішками і в духовку. Трішки терпіння і вуаля! Як же це гарно вийшло, а головне, дуже, дуже смачно. Ну, ти на слово вірити не любиш, так що перевіряй сама. А якщо потрібен детальний рецепт, напиши в коментарях «Хочу рецепт».